Доброго дня, друзі! Хочу з вами сьогодні поговорити не про перукарство, а про наше здоров'я і про важливий вплив власне вживання води, чистої води. Отже, ми вже цю тему піднімали раніше, хочу зараз трішки зупинитись суто, більш конкретніше, власне, на воді. Отже, повинні розуміти, що випивання певної кількості води, а це 30 мл води на 1 кг нашої ваги, саме такою правильною масою води буде отака кількість, так? Тобто 30 мл на 1 кг ваги. Не 2-3 літри умовно, і комусь це занадто багато, а комусь це може і мало. Тобто це повинні також розуміти. Також хочу далі пояснити, що суть також полягає в тому, щоб ця вода не була надто холодною. Так, тобто розуміємо, що для організму корисно буде, якщо ми будемо вживати воду теплу, а в ідеалі, особливо зранку, це мала би бути доволі така гаряча вода. Звісно, така, яку ви зможете пити, але дуже корисно є зранку випити 1-2 склянки, 200-300 мл, власне, в одній скляночці, якщо ми рахуємо, так, тобто таку доволі велику кількість, але не п'ємо її дуже швидко, не п'ємо її так залпом, спокійно п'ємо, помаленьку. І знову ж таки, починати треба, звичайно, не від двох. Так, тобто, якщо ви взагалі не практикували пиття води, а особливо вранці і особливо в таких великих кількостях, то, звичайно, що цього не робимо раптово, а починаємо від нормальної дози, яку ви відчуваєте, що вам нормально. Так, тобто це може бути пів склянки спочатку, потім по наростанні, потім ви звикнете і все буде окей. Тобто, для чого ця тепла, доволі гаряча вода? Вона, в принципі, запускає всі процеси в організмі зранку. І таким чином буде працювати дуже добре ваш організм. Ну і далі протягом дня рекомендується просто носити з собою такий термос, власне, де буде тепла вода, не холодна. Холодну ви можете пити хіба що коли це вже літо і така прямо спека, що ви не можете, ну, якби теплу пити, в принципі, так, нелогічно. А так загалом треба старатись пити тепленьку водичку, тобто таку, ну, як температура тіла вже протягом дня. І так за день потрішечки ви собі там раз на півгодинки, раз на годинку випили один-два ковточки, це не є багато, але таким чином ви повинні розуміти, що крім кави, чаю, соку, супу і так далі, у вас має бути достатня кількість чистої води. Тільки тоді ваш організм буде працювати добре і якісно. Всім гарного дня, здоров'я і всього доброго!